Доброго дня, з вами FIDRIK COMPANY. Поступає в продажу BMW 530, повний привід, 2.0 бензин. Машинка запускається і їде. Має пошкодження лівої сторони. Пошкодження незначні. Автомобіль дуже гарно виглядає. В автомобілі чорний салон, є люк, чорна стеля, спортлайн. В автомобілі 139 тисяч кілометрів пробігу. Немає ніяких помилок. Ось такий гарний салончик. На гарних фарах. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.